Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про іграшки. Чим можна гратися, а чим гратися не слід. Є багато іграшок, якими ви любите гратися. Назвіть свої улюблені іграшки. Так, це може бути ведмедик, машинка, лялька, м'ячик і багато інших. Але є речі, про які дорослі вам кажуть, це не іграшка, вони небезпечні. Пропоную вам відгадати декілька загадок, малята, дізнатися, чим гратися небезпечно. Я усіх вас обшиваю, сама ж одягу не маю. Хто це, дітки? Так, це голка. Вона яка? Гостра, так. А чи можемо ми нею гратися? Ні. А що може трапитися? Можна вколоти пальчик, та з нього піде кров. Два кінця, два кільця, а посередині цвях. Що це, дітки? Так, це ножиці. Що роблять ножицями? Вірно, ріжуть. Чи можна діткам гратися ножицями, малята? Ні, звісно, ні. А що може трапитись? Так, ми теж можемо вколотися, поранитися, так? Гадайте наступну загадку, будь ласка. З одного кінця колодочка, а на іншому кінці гостра. Що це може бути, малята? Так, це ніж. А для чого потрібен ніж? Так, ножем мама нарізає овочі, фрукти, різні продукти, так, діти? А що може статися, якщо діти беруть до рук ножа? Так, можна порізатись. А чим ще гратися не слід, дітки? Так, сірниками. Тож гострі, ріжучі предмети, деякі електроприлади та сірники знаходяться на кухні. Тому там не варто влаштовувати ігри, малята. Також, малята, гратися не слід предметами, які ви знайшли на вулиці. Вони теж можуть бути небезпечні. Подивіться на картинки. Це міни. Вони можуть вибухнути і нанести шкоду здоров'ю. Якщо ви знайшли підозрілий предмет на вулиці, краще покликати маму або тата, бабусю або дідуся та розповісти їм про це. Сподіваюсь, малята, ви зрозуміли, чим ми можемо гратися, а чим гратися не слід. До зустрічі, дітки!